Відповідальність за будь-які провокації, які намагаються вчинити в Одесі, лежить на владі. Особисто на тих людях, які були ініціаторами підписання цього меморандуму між владою і політичними партіями опозиційного характеру. Через це я вважаю, що ці маргінальні структури колишнього нардепа Маркова виконують роль значить, таких дешевих провокаторів імперських сил з Кремля. І вони намагаються, значить, внести якісь елементи недовіри між підписантами тої ситуації. Хай вони собі гавкають скільки хочуть, як кажуть, караван іде все одно. І те, що лишили їхнього лідера, так званого лідера, там, де йому і необхідно бути, це є справедливим. І ми сподіваємося на справедливий суд, що ця людина відповість за побиття людей і не тільки за це, а за багато ще інших шкод, які було нанесено ним особисто і його цією маргінальною, вже до кінця змаргіналізованою структурою.